Я підтримую тебе, Анджело. Дякую. Ну що, не гаємо часу, вмікаємо. Ну чому воно не хоче? Зачекай. Натискаємо.
Ой, я не п'яна, я просто закохана.
Ну що, готові до гавайської вечірки моєї? Готові, Хенк! Тож танцюємо! <laughs> Юху!
Ой, за тобою босоніж на край землі. Ой, так потрібен мені тільки ти.
Музичнюш, якась гітара грає. Музично! Гавайно!
Ой, я не п'яна, я просто закохана. Ой, так співає сьогодні душа моя. Ой, за тобою босоніж на край землі. Ой, так потрібен мені.
<laughs> Я сьогодні провірила весь Ютуб, щось кліпу нема. Вона сказала, що в понеділок буде. Музика музиці. Танцюємо, ура! Гуляй, гуляй, гавайський народ! Єй!
Ой, так гуляє сьогодні душа моя. Ой, за тобою босоніж.
Оце вечір! Спекотний! Хочете кокосу? А в тебе хтось дозволяв брати?
Вже немає хороших чоловіків.
Я зараз дістану.
Тепер назавжди
Це кокос упав. Мені прямо в голову. Ай!
Всі хороших розібрались, кого не знайшла. А ти з'являєшся, неначе сон, такий красивий, ніби Аполлон.
Фу! Фу! Що фу? Чого в тебе, Хелки, оце зельє розлите? Це я пила сок. То, Хенк, от правильно тебе з Гаваю вигнали, щоб ти не сорила, як підписчиця в залі.
Від солодких поцілунків твоїх прокидаюся.
Ах, яка чудова пісня.
Дозволила собі так закохатися.
Ти мурликаєш, що тобі подобається. Я завжди мурликаю, коли Альона так чудово співає.
А ти з'являєшся, неначе сон, такий красивий.
Та це ми сюмаємо, а не б'єм тебе.
Ой, я не п'яна, я просто закохана.
Гавайський народ! Уху!
Так гуляє сьогодні душа моя.
Знову зупини. Ой, та не твоя пісня, Альона.
Ой, слава Богу, у мене є ти.
А тепер уявляємо, як ми п'ємо кокос. Як треба пити кокос? Ось так. А, смакота. Хека, а відкуди в тебе кокоси ростуть? Та це я їх ще не збирала, коли я 2024 переїхав у гру Ханк Айленд. Ай, а це було неймовірно. Що таке, Анжела? Не сподобалось? Мотив пісні довело мене до сліз. Я вся ллюся сльозами. О, ні, я ллюсь. Ой, у мене сльози. Ой, ой, у мене теж сльози. Яка романтична пісня. Ми всі зараз поліємо сльозами. Годі вам плакати. О, о, а. Якщо ви плачете, можете заспівати якусь нову пісню, найвеселішу, яка вас до сліз не доведе. Ура! Час писання пісень! Передихнемо і підемо писати пісню. Добре.